двадцять чотири учасники АТО їдуть на реабілітацію до сусідньої Словаччини. Бійці, які отримали важкі поранення в зоні АТО, внаслідок яких втратили руки і ноги, проведуть на відпочинку десять днів. Сильні духом і завжди позитивно налаштовані, свої історії вважають викликом долі. Більше розкаже Діана Фуско.
Телефон.
Анатолій Горбенко під час перебування у зоні АТО втратив обидві ноги. До участі в операції на Сході чоловік працював будівельником. Проте, коли вся країна дізналася про анексію Криму, довго не думав і добровільно пішов захищати цілісність України. Про розвиток подій і свою історію життя не жалкує ні хвилини. Говорить, якщо можна було почати все спочатку, зробив би такий самий вибір.
Перед цим казав, я ні про що не шкодую. Я думаю, я зробив би все так же. Моя зараз основна мета – навчитись ходити. Я хочу попасти в Австрію, там є дуже серйозна школа ходьби. Мені дали по державній програмі дуже серйозні протези. Це такі, це одні там із останніх таких. Просто на них треба навчитися ходити. Ну, це якби своя свого роду наука така також.
Олександр Сарабун під час бойових дій на сході України отримав серйозне поранення ноги. Врятувати її не вдалося. Солдату поставили протез. Проте травма не зламала чоловіка. Олександр і надалі воює на сході України.
Да, у квітні, кінець квітня, початок мая місяця, я вернувся, вернувся, не вернувся, а упросився, щоб мене взяли в новостворений сорок шостий батальйон Донбас України. Де взяли на засаду комірника. Як я не пам'ятаю, казав, чи то наш комбат, чи то казав, лучше пожертвувати одною тисячу, не спасти цілу націю. Я би пішов, нехай би я війшов би ту, як сказати, тисячу, але лучше, щоб жила ціла нація.
Кадровий офіцер Едуард Маско отримав поранення на власний день народження. Тоді не сподівався, що залишиться живим. шістнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року вважає своїм другим днем народження.
Травм, ну, куча різних. Там і черепно-мозгова, і, ну, в мене повністю ліва сторона вся в осколках. Ну, з ногами, виходить, ем, осколком обшивки перебило бедро лівої ноги, артерію перебило і перебило артерію правої ноги. Мені повезло те, що обшивка була розпечена, і воно одразу трохи підсмалило артерії. Це мене спасло.
Завжди поруч. Ярослава Донос пригадує день, коли її чоловік Володимир сказав, що добровільно йде захищати цілісність країни. Подруги та рідні переконували жінку не відпускати чоловіка. Проте вона завжди підтримувала його і на цей раз не стала перечити, хоча було дуже страшно.
Я не казала, що я проти. Я їм казала, що я буду підтримувати в будь-якому разі. Вони їхали в Іловайськ, Допомагати хлопцям виходити з Іловайська, їхню колону розбили. І він п'ять днів пролежав посадки сам. Коли його вивезли, я зразу на слідуючий він позвонив ввечері, на слідуючий день я вже в Дніпропетровськ приїхала. От, і з того дня, це було дев'ятнадцяте вересня, з того дня я його тільки раз, один раз полишала, це коли він поїхав в Австрію на реабілітацію.
Триматися разом. Вже два роки поспіль українські та іноземні волонтери підтримують учасників АТО та їхні родини. Насамперед надають допомогу важко пораненим солдатам. Станом на жовтень дві тисячі шістнадцятого року взяли під свою опіку близько чотирьохсот учасників АТО.
Це є проти ампутовані хлопці, реабілітація у Австрії, це репротезування у Австрії, це протезування і репротезування в Німеччині, це лікування в Німеччині, оперативні втручання. Щодо Словаччини, це є дуже хороші реабілітаційні програми.
Проект «Родинна реабілітація» вже працює півроку. До цього ми проводили такі проекти на Волині. Традиційно щороку завдяки підтримці Словаччини відбуваються подібні, подібні проекти.
Вже у листопаді організатори планують ще дві поїздки до Словаччини. Кажуть, що на цьому не будуть зупинятися, адже вважають своїм обов'язком і надалі допомагати нашим захисникам.